Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Давно не бачилися, їдемо, катнемо. Стартую, дивіться, з якого шикарного мальовничого місця. А знаєте ще що? А я ще не сам, зі мною ще Мішаня є.
Всім привіт.
Он. І та, значить, вже не соло, вже веселіше. Їдемо сьогодні в Шаолінь. Ой, в Шоломинь. Їдемо в Шоломинь, подивимося, що там, як до чого там має бути ще плюс Звенигород. Коротше, спойлер, просто торба. І будемо готувати щось. Погнали! Що ви думаєте, ми десь запарлися з Мішанею? Мішаня, як завжди?
Як завжди.
Як завжди.
Трошки болота, трошки цього.
Ну, зато машин нема.
Тишина.
Тишина і краєвиди, краєвиди, краєвиди. Просто ще осінь, ми ловимо ще нереально гарну осінь. Доволі непогано випогодилося і знаєте що? Та-та-та, сам час політати дрином. Якщо пігнали, полетіли дрином, зараз вам ще планчики покажу, планчики.
З Давидова перейшли дорогу і попали на старий польський цвинтар. Е, наскільки старий, та дуже старий, на, на надгробках вже навіть не видно нічого, але він дуже доглянутий є і, блін, ну гарно, га? Надгробок стоїть тисяча дев'ятсот двадцять третій чи восьмий, це дев'ять, тобто старенький. Чуєш, чуєш? А ти табличку обережно заміновано бачив?
Ня.
Їдемо, значить, ми з Мішанею такою гарною дорогою. Ну, реально, через ліс класна дорога. Мішань, як он.
А. Ага.
А тут табличка, і на ній написано заміновано, обережно. Ми вирішили не перевіряти, чи це чийсь злий жарт, чи це не чийсь злий жарт, а? <laughs> І ми зараз попробуємо, там начебто як ще одна дорога має йти попри ліс.
Ні, ну трошки ми там проїхали, типу.
Ні, ну то трохи проїхали, але я коли ту табличку побачив, мені щось трошечки стало не по собі. Направду, ну, напевно, не варто <laughs> перевіряти, заміновано там чи ні. Я правий? Що, розвертаємося, будемо шукати десь іншу дорогу.
А тепер, як завжди, їдемо.
Ти бачив те ж саме, що я? Там знак, градієнт тридцять. тридцять? Це щось.
Вверх?
Угу.
Ну, пішли?
<laughs> Пішли. Проїхалися гарним таким спуском, і знак стояв градієнт тридцять відсотків, я просто прозрів, ну він направду гарний був спуск. Правда, Мішаня кайфанув на спуску?
А, щоб ти не обламав його.
Ну, блін, sorry, ліпше. Але тепер дремося в таку гірку. Буквально, певно, ті ж самі тридцять відсотків, бляха. Бо градієнт просто, ну, сюди їхати великом? Ні. Не, ну, з електромотором можна.
А спускатись будемо?
А?
Спускатись будемо тут?
Спускатися, може, і будемо. Вночі ще й причому. І що я вам скажу, що одною рукою волочити велосипед в цю гірку. Хуй знімати, ні. Що? Це мав бути чиловий маршрут, просто почилити. Окей.
<clears throat> Так ми і чилим.
Ну, це дорога, дорога.
Чилова дорога в нормальному стилі.
Добре, пішли далі. Добралися ми, значить, з Звенигорода. Тут, наскільки я знаю, має бути музей. Тут у нас ще якась, я не знаю, чи то церква колись була, каплиця. Цього я вам не скажу, не знаю. Але головний момент, куди ми їхали, я дуже хотів сюди. До цього, до цієї стели, до цього монументу. Древній рицар, воїн, жінка з дитиною, що символізує нове життя, і чоловік з сокирою, і плугом позаду, землеробство. Тобто це все, що притаманне нашому українському народу. Тобто не сидіти, лапті в'язати, а, власне, працювати. Ну і воїн символізує той факт, що ми курча без бою не даємося. Тому поставте відео на паузу і задонайте на зе ес у, на дрони, на активні збори, тому що важко там зараз, дуже важко. А, Мішаня? А? Що не зробиш заради кадру, правда?
Заповідник Древній Звенигород, історико-культурний заповідник Древній Звенигород, на базі якого в нас є музей. В музеї в нас знаходиться виставка практично зараз міста князів. Тобто в нас є виставка оновлена з Белзу, з давнього Галичу експонати, з Львівського історичного музею.
Угу.
Також зроблені репліки експонатів, які були знайдені під час розкопків в Звенигороді. А також в нас битва за Звенигород, тобто останні дні Звенигорода як міста. Зараз створена, створено відеомапінг, тобто ми оживили цю битву за Звенигород, три хвилини.
Угу. О.
Ну, дуже гарно і рекомендую всім і запрошую до нас у заповідник.
І, як я розумію, вихідний день понеділок.
Вихідний день понеділок, а також хочу нагадати, що в нас Звенигород у дванадцятому столітті відтворений в ві ар-окулярах. Тобто ви вдягаєте окуляри е, і будете бачити дванадцять локацій. Тобто як виглядав князівський палац, церква, е, околиці, дитинець, який зберігся з дванадцятого століття.
Угу.
Тобто тут триста метрів буквально від музею можна піднятися на дитинець, просто побачити гарний краєвид Звенигорода.
Дякую вам, дякую. Ви самі все чули, і я вам вже роблю спойлер. Весною ми їдемо, збираємо компанію. Точно ще оголошу, коли. Ми збираємо банду і ми їдемо сюди з екскурсією. Ми їдемо, ось там є столики далі, там Міха на лавці чилить, там є столики, там можна буде сісти, приготувати, поїсти, перекусити. Тобто вже сюди я розумію, що ми запізно приїхали. Просто запізно. І, ну, самі бачите, направду територія дуже гарна, дуже окультурна. Ми в музей не йдемо, чого, поясню. Ми два баламута, ми просто банально не маємо готівки. Карткою тут за екскурсію заплатити не можна, а від безкоштовної ми відмовились, тому всі разом підемо. Ми спустилися сюди, є такий столик. Ось там музей, там наші статуї стела. Тут у нас Мішаня вже стоїть. І зараз трошечки перекусимо. Зараз дуже вам покажу простий, смачний, незамисловатий рецепт, який можна готувати майже завжди. І всюди. Особливо блекаути, блін. Погнали.
Розказуй, що то буде.
Буде смакота. Значить, ми робимо найпростішу страву, яку можна зробити е, в таких польових умовах, маючи мінімум якихось продуктів, провіантів і тому подібне. Нам треба шпондер. Можна без нього, але нам треба м'ясо. Нам треба зараз закривати по білку вікно, яке ми зробили, катнувши сюди. Відповідно, ми зараз будемо закривати білкове вікно. Беремо шпондер. Шпондер — це є жирок, м'ясо. Це є креатин і білок. Зараз ми просмажимо шпондер, туди даємо перець, помідор, спеції, воно все втушується. Зверху вибиваємо яйця. В нашому випадку буде чотири штуки. І це буде майже шакшука. Тому надзвичайно смачна штука. Ситна, поживна, закриває білкове вікно, додає в організм нормально вуглеводів і жирочку. Так що жирочку не під шкірою, а жирочку як жирочку такого корисного жирочку. Тому шакшука. Максимально просто, смачно.
А я, як завжди, затестаю.
<laughs> І що? <laughs> У нас вже ніч, але з хорошого ми наїлися, ми голодні вертатися не будемо. У нас є ще чайочок.
Зараз почаюємо і під місяць додому.
Так, до речі, там ледь не повний місяць.
От. Так що у нас зараз буде доволі цікавий маршрут назад. Ми його, правда, поїдемо максимально по дорозі, але трохи будемо, певно, зрі... в Давидові, певно, да, втечемо, так як ми.
Я пропонував тут зразу зрізати, але каже, що назад.
А, Мішаня каже зразу отак навпростець туди. Вам не видно, але там трава по груди. Просто по груди. Але чекай, там же ж чувак тільки що ендуріком виїхав.
Так, так.
Але питання, куди ми заїдемо? Він ендуріком то може їхати, а мені то великами нам буде трошки складніше. Одним словом, ми чаюємо. Дзинь. М-м. Як же ж то добре, блін, холодно робиться, капець. <laughs> От, ну, але нічого, зараз станемо на педалі, буде тепліше. Мішаня, а чого ми пішки йдемо, а?
А-а-а.
<laughs> Що?
Кажуть, треба ноги розминати. Для стопи полезні.
Каже Мішаня, що стопи затерпли, треба трошки розівнути стопи. Насправді, курча, цей підйом він такий довжелезний, чи що? Я сюди якось приїду шосіком, за дня вам покажу і спуск, і підйом. Коротше, фу, це важко, реально важко. Але нічого, он вже плоскач, можемо їхати. А знаєте, знаєте, хто знову йде пішки?
Зато знаєте що? Ми як шукшуки з'їли, за п'ятдесят хвилин назад вернулись.
Менше, менше. Так, ми, до речі, туди їхали декілька годин, а назад вернулися десь хвилин, ну, сорок п'ять від сили п'ятдесят.
І ні, ми в туалет не хочемо.
Нема. Шакшука була класна. Ша- шакшука, шакшука. Правильно казати, шакшука, не шукшука, а шакшука. Шакшука. Тому рецептик вам я підігнав, готуйте, смачного вам. Ми вже у Львові. І нам он прямо-прямо педалити, коротше. Мені додому ще дванадцять кілометрів, Мішані десь плюс-мінус так само. От, так що, так, їдемо далі, їдемо.
Ей, який бравий хлопець, а каже, що не може.
Що, друзі, така видалась покатенька, провожу я Мішаню і, в принципі, буду сам втікати, вже нема що вам показувати. Мішань.
Непогано, але можна краще. А щоб було краще, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і дивіться разом з нами.
Па-па.